Увага! В відео присутні мати. Дякую за увагу. Що ж, спроба записати другий раз, оскільки що, оскільки я кретин, який і випадково замість того, щоб зберегти запис, просто закрив програму для запису. Коротше, хардес, я чоловік, вибухи. Да. Мені доведеться повторювати жарти, а вони тепер не будуть такі смішні.
My name is Carmina White. The ash, cold, and death.
Ауф. І да, я дивлюсь всі катсцени заново через те, що я дебіл. І тому що я хочу залишити історію. Новий захід. Схід. Новий схід. Схід сонця. Дон — це схід сонця.
Captain! Captain, you're alive!
Я тебе все ще ненавиджу, Барнс.
Jesus! They're heading this way. Get up, Captain! Come on, get up! Where's the fucking highwaymen? They're gonna kill us! Get up, Captain, get up!
Якщо будеш орати, то точно вб'ють.
Jesus, Barnes, keep screaming like that, you're gonna bring them all down on us.
Rush, you're alive!
Help me!
No, we have no time, we gotta go!
Barnes, we are not leaving the cabin behind.
Барнс, ти...
They're coming fast. We need to stick together.
Вона ж не така велика. Да, вона металева, але... Але вона не має в них стільки проблем
Get our people, we need you to find our way out of here.
I know, easier said than done.
викликати, ця полиця. Ну, ладно, в мене, мен...
One step at a time, Barnes.
ну, в персонажу з капітану його прям придавило цим, так що, ну, це складно.
You lead, I'll follow.
Але ці двоє, два великих мужика, і в них це проблеми викликає.
Oh my God.
Ой, а я не знав, що тут можна залутати минулий раз.
I thought it was okay. Find the armory wagon. Gear up. As many people as we can.
Але я це залутаю. Де вона взагалі тепер? Де вона? Де то, що з мене піднімали? Тут тепер тим більше немає нічого такого важкого.
Better find the armory wagon and get better weapons.
Ладно. Як скажете. Фейерверки, єй! На цей раз я їх врятував, минулий раз не вдалося. Ви, вам там нормально носитись? Я розумію, що вороги не реагують на біг ен пі сі, але все одно.
Let's keep moving. We're gonna save these people.
Soon, oh my God. The highwaymen are everywhere.
О, інша зброя.
I really think we should get out of here.
Stay calm.
А як мені її дістати?
Keep going. There's gotta be more.
Я не можу її дістати. Я можу тільки почитати. Я хочу зброю.
Come in here like they own the place.
Опа.
We own the place.
No відос. Віду. Коротше, це наше місце. О, палка.
Where's Carmina Rye? Carmina's gonna...
Да, кричи голосніше, будь ласка. Не Барнс. Я знаю, що це сказав Раш. Барнс.
Guys, loot box! Loot! Fuck is happening around here? No, this is yours. I've got sand in my eyes, and there's highwaymen everywhere!
Заткнись, Барнс, краще пісок в очах, ніж куля в сраці. Да, це реюз жарту з минулої спроби записати. І що? Окей, на цей раз добігти сюди було простіше. Барнс.
Watch out!
Барнс. Нічого сам не може. Сейчас капітан Раш, капітан Раш, врятуйте. Я все ще не знаю, чи ця фраза є завжди, чи це через те, що скоро Різдво.
Santa delivered a whole damn train. The fuck you think was gonna happen? Riding in on a giant hunk of iron, just clouds of black smoke. You think we wouldn't notice?
What do you want, Barnes?
Ні, ми думали, ви нас пропустите. Барнс, закрийся.
We wanna know if you're problem solvers or problem makers.
What?
Я винахідник проблем для вас. Буду створювати нові, яких ви ще ніколи не бачили.
Solve problems or make problems. The world's got too many fucking problems. And we're looking for people to help solve problems.
Спеціально заради вас, красунь.
Health insurance. <laughs>
Це вже не смішно.
Problems. We've been solving problems all over this country.
Barnes.
Барнс.
We water, build shelters. We can get you anything you...
Закрий.
Shut up.
Барнс.
You can build all that?
Well, I'm not me, but Rush.
Я не можу, він з ким спілкується. Це Барнс, що він може вообще?
Well, then you are gonna be our number one problem solver.
Чого тут так холодно?
Go fuck yourself.
Вікно закрите, батареї працюють.
Huh. Okay.
Барнсу. Дякую. Да, я знав, що це станеться. Мені просто так приємно, коли його... Він заслужив.
You done? You gonna help solve problems for us, Mister Rush?
Я можу допомогти вас довести на той світ. Це все, з чим я можу вам допомогти.
Okay.
І в мене закінчився чай. Обідно. Привіт, Карміна! Давно не бачились.
Mom. My mom, she'll know what to do. Come on.
Я бачу оленя. Це все, що мене цікавить.
Hello, mister.
Там, типу, два пістолети було чи що? Один, другий в мене в руках, цієї от. Пістолет, получається, в цієї їх аж два було. Видимо, щоб не перезаряджати. Розумно, розумно. Я відмороджуй. Тепер ти мене піднімай. У неї хп побільше.
Mom, it's not gonna be easy. I know.
Хто казав про просте?
But it's our only choice.
Головне ж це буде. Правильно? Як в реальному житті. Ти дорослішаєш.
Let alone with help.
Ніхто не каже тобі, що, що це буде просто, але всі роблять вигляд.
Cap, how...
А потім ти опиняєшся в реальному житті і розумієш, що все, що було до того, все твоє життя до того, не має значення.
So this is it. Home. Mom's right. The two of us can work together to build this place back up.
Неважливо, що в тебе було до того, неважливо, що ти вмієш, чому навчився, всім на це насрати.
Anytime you need a hand, give me a call. I'll come fight by your side, Cap. You don't mind if I call you Cap, right? Captain of Security just sounds, well, a little formal.
Вибачте. Власні травми.
Listen.
Випустіть кракена! Мені цей крик просто нагадує ту саму фразу.
Watch out for that beehive!
Побігає тут ведмідь. А, так ця ж бочка з етанолом застряла.
Have chapters all over the country. Every now and then they send
Я міг би забрати цей етанол, але він вистрілив з ракетниці. Якого хуя він з ракетниці стріляє? Чекай, що? Воно все ще тут? А, ні, це нове. Ну, Карміна не добила.
Enemies over there!
Чи добила? А, добила!
country. It's always a race to see who can claim the drop first.
Та що ти ореш, сідай! Я не настільки вивожу. Ну, типу, але, ну не настільки. Тим більше, що це квадроцикл.
Cars always seem like more trouble than they
Він створений для того... Ну, не стільки.
To a better spot.
Help! Please, someone help!
Успокійся, ну. Він далі біжить? Дякую, нарешті.
Help me! Oh God, please help!
Все, успокійся. Ух ти. Що відбувається?
Что здесь происходит?
О, а якщо я його зіб'ю?
That's one way of doing it!
Угу. І мені цей шлях подобається. Була... Ні? Немає? Тут ж завжди була ця... Ну як її? Ну як воно називається? Змія, во, змій! Там змій завжди був. І мене завжди кусав. Десь тут.
I used to hunt those with my dad.
I'm gonna set up Wikibon.
Да, б***ь.
I mentioned the reach around your back. Well, I'm gonna set up Wikibania H Q in Prosperity starting now. I got scouts collecting hot tips, and I'll get maps again.
Ура!
And, well, you'll see.
І ви також побачите, що ж буде далі з моїм каналом, якщо підпишетесь на нього. Ну і якщо ви вже підписались, то там лайк поставте, коментар може напишіть. Кінець.